Вночі по підвіконню такий дощ лупив. Ну, що тут можна сказати? А це ж я вчора ось прибирала листочки. Вони знову нападали, то сьогодні буде робота. Але то буде пізніше. Ну, нічого, добре. Я вийшла ось звірям своїм їду, конкретно для сірого понесу. Плюс одинадцять. На дворі не холодно, можна щось робити, а тільки туман іще сідає і оце якось моросить. Ну, такої роботи. Я хочу оці хризантеми посадити у землю, вони вже і відквітли, і вони негарно дуже виглядають. Потім треба щось придумати з оцим шлакоблоком. Дивилася там в інтернеті, що можна з нього придумати. Ну, там є половинки такі хороші, можна якийсь дизайн. Можна просто там біля гаража скласти, потім щось, як компостну, компостний ящик зробити так, такий капітальний з них. Ну, треба тільки ж брати на розчин, бо у нас же ж такий малюк, що скрізь добереться. Ти прокинулась, красуня. Ай, а їсти будем, га? Чи знову будеш виридувати? Я тебе, я не знаю, як тобі дати їсти. Ну, от мені там рекомендували <laughs> прям тобі в пасті водою заливати. Ну, я не знаю, вона в нас така ніженка. Да. Я зірвала квітів, поміняю тут. Ось такі. Ну, вже відквітають. Ну, але ще можна взяти таку вазочку. І зараз я хочу показати, яку ж я зварила згущівку. Ну, вона смачна. Ну, це я вже вчора пробувала. Я поставила її в холодильник. Я відкрила вже кришечку. Вона ще загустішала більше. Що хочу сказати, дуже смачна. Пропорцію можна залишати таку. Ну, це в кого є оце типа малютка, нан. І ось воно залишається, можна робити Рафаело, я там вичитала такі цукерки. От, значить, у мене вона згущівка ця на стевії. І, знаєте, по смаку Вона більш походить на цукерки корівка, от всередині там таке е, ріденьке щось. Ну і я ось зараз вам покажу, дивіться. Бачите? Ну, більше на карамель схожа. Ну, смачна. Ну, і я вчора ж оце отаку ложечку з'їла. Нічого, ну тут стевія. Значить, я так думаю, якщо таке буде, то треба е, менше кип'ятити. Хоч я й на слабкому вогні, але то було багато. Може, треба хвилин двадцять п'ять-тридцять, це буде дуже добре. Ну, і я отак клала уже в каву, то мені дуже сподобалось. І кава солоденька. Правда, я не п'ю солодку, ну, а тут же ж треба ж було спробувати. Угу. Точно так, як коровка всередині ото. Так що має місце така згущівочка. Де ти там заховалася? Будеш їсти? Ану, давай. Ой, Боже, я вже не знаю, що тобі придумувати. Даю одне м'ясо і ледь-ледь там ковбаски для запаху. Можеш з'їсти. Давай. Чує запах таблетки і ні в какую. В минулому році так мені без проблем було з нею. Мотала все. Вона й повніша була тоді. А зараз щось... Ага. Ну що ти оце? Давай, давай. Угу. Вибирай ковбаску. Ну все, гречки там нема, розсипати не будеш, все рівно понесла на килим. Ну, повертаєшся? Добре. Давай, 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 їж. Їж. Ну, побачимо, поїсть чи ні. Ой, здається, поїла. Ну, так я тобі й буду давати. Все, тепер дам смаколиків. Ага, а вже на вечір гречку з м'ясом. Да, дам, дам, молодчина. Ага, куди ти йдеш? Ти смаколика хочеш? Так, ти хочеш смаколика. Угу. Каже, вчора не давала, давай сьогодні. Ну, пішли. Ага, пішли. Ось яка розумака. Виграєш. На.
Побігла. Ой, ну добре. Там в мене виходить там ще п'ять таблеток і тут одна четвертинка, здається. От, а це ж їй треба оцей курс пройти. І ще йдеш? Ну давай, та я піду на вулицю, подивлюсь, може мені що можна там зробити сьогодні. Бо сиро, все, оце більше нема, Фенді, то на вечір. Йду дивлюся, чи тут багато дощик налив. Вже гібіскус листочки ось скидає, вже можна буде його обрізати. А дивіться, якого кольору стала в мене листочки спіреї. І то вона що, квіточку викинула? Це в мене вона перший рік. Я не зрозуміла. Ні, це листочки. Це листочки. Така гарна. У мене їх дві. Одна там далі. Ось скільки насипало листя. Ну, хай гуляє. Так, і я тут пройдусь теж подивлюся. Знаєте, люблю тепер цю ділянку. Що в мене тут тільки не росло. Тут було багато дерев, я навіть уже й не пам'ятаю скільки. Ну, тут де пеньочки є, то е, іще можна порахувати. Потім дерева прибрали, засіяла травою. От. Ну, а травою а потім е, наймала, щоб мені косили, а поки була така ще дуже з руками, то сама косила. Газонокосилка в нас є. Ну, я це чого, я якось дивлюся на туї, вони змінили колір. І думаю, не хворіють вони, бо то ж одну отам я викопувала, нема там нічого такого, просто заплелися коріння. Нічого вона пропадає, не знаю. Ну, не викопала. Замінила тільки тую, посадила одну в дворі, а та, що була в дворі, винесла сюди. Та ну так, листочків. Зараз абрикоса оця опаде і вже листя <laughs> рознесеться. Ну, можна зібрати, змести, но знову ж мокро дуже. Можна в кучку і тут прямо прикопати. Ну, ось я прийшла. Ні, з неї діла не буде. Зараз прямо підійду туди. Ой, тут добре налило. Ну все, вона пропала. Вона зовсім-зовсім пропала. Ну, а це та, що була у мене в дворі. Я сюди її пересадила. Наче нічого. Ну, листочки сипляться. Ну, вона теж якийсь колір в неї інший. Вона повинна була бути ось така. Ось. Оце вона повинна бути така.
Ну, а вона, ну, жовта, може ж так, такий її вид. О, сусід намів туди листочки он <laughs> з кучки, та їх рознесе. От. Оця туйка гарна, дуже гарна. Треба живця в неї взяти. Ну, при, пройшлася, подивилася. От, хотіла там за двором що зробити, може після обіду, бо зараз дуже мокро. Такий дощик барабанив мені по підвіконні добре, то і налив добре.